на моєму каналі на певному тіночку калінжі прем'єрка зравки за два злотих пенсія в такому пінькному кулорі це ми тут шукаємо шукаємо і виграємо цих лічб і двох написів пенсія це ми тут мама і мама на цій стороні 9 стоп не виграних от два злота до 72 тисяченці 72 тисяченці через 36 miesięcy po 2 tysięce. Po 2 tysięce przez 3 lata co miesięcy. Dobre, kochani. Ja mam ile? 10 sztuk. Ja mam 10 sztuk. Wkład to 20 zł. Dobra, lecimy Numerki będę mówić jak to nam drapa. Dobrze, oglądajcie do końca, bo w końcu jeszcze będą z drapki. 72 numer 31 i 22. Takie liczby szukam. I mamy 31, 23, 7, pensja napis 24 i 6. A tu mamy 4 zł. пройдите контрольно по мензе. Чи не тут не кушу, так? Мами у ближче я не. Поки вона драпа. Судочки. Єсть. Ну. No. Добре. То мама ж тире злоті? А ні. напис пенсія. Тире сетінь номер 14.

Мисля, що це ще буде, чи лише буде з цим 4 злоті. 50-й номер екстракт. 3 і 16. На мене 33, є ще 3. 7, 26, мене 16 і 22. Ті злотих, кохання, забачте. Але б'їнки. Ігрик, ігрик. номер 99 22 і 33 шукаємо Мама 32, на Мам диспенсія, 13, 23, 35 і 24. не пусто. Наразі дві відрані, ще вже відрані.

13, 35, 12, 17, 33 i trzy. Ujd numer 41. 1 i 33, mamy 29, pensję trzydzieści, osiem, jedennaście i dziewięć. Чили пусто. Добро. Номер двадцать двадцать две здравки заставил скоханье. Шесть и двададцать. Ой. Добро. Мама пенсия. Шестьдесят один. Шестьдесят двадцать девять. Двадцать три и девять. Ну то пусто. Ну і з номерком сьодне. Вона І два діщі Номер два діщі чотири. Ще діщі чотири. Є один на мінці з дракці два діщі п'ять. Є один на ще і напіс. С, Y, пусто. Ну кохання. Szybkie podsumowanie. Na 10 zdrapek, 8 przegranych, co wszystko przegrane, a 2 wygrane. I tak, co my mamy? W numerku 50 mamy 10 złotych wygrane, i w numerku 82 4, czyli 14 złotych. 14 złotych wygranych na. На 20, чили 6 злотих мінус. Добре, кохані, тепер переходимо до інших трапів.